Вітаю у світі Oriflame, компанії, яка змінює життя мільйонів людей по всьому світу. Факт номер один. Oriflame – це шведська компанія з понад п'ятдесятирічною історією. Заснована вона у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році двома братами Йонасом і Робертом Аф Йокнеками. Її мета – дарувати людям красу зсередини і зовні. Сьогодні Oriflame працює більш ніж в шістдесяти країнах. Продукція не тестується на тваринах, і це принципова позиція бренду. Всі засоби створюються у власних науково-дослідницьких лабораторіях. У косметиці використовують натуральні інгредієнти. Компанія щороку випускає десятки новинок, і вся продукція відповідає європейським стандартам якості. Novage – флагманська серія для догляду за шкірою, а Love Nature – ідеальний вибір для тих, хто любить природу. Giordani Gold – це розкіш і елегантність у кожному русі пензля. One Color – молодіжна, яскрава, доступна лінійка. Парфуми Oriflame створюють найкращі парфюмери Європи. Усі упаковки придатні для переробки, а деякі формули на сто відсотків біорозкладні. Компанія активно підтримує сталий розвиток і екологічні ініціативи. А ще дає можливість будувати власний бізнес з нуля і змінювати своє життя разом з мрією. Oriflame – це не просто краса, це ще й відповідальність перед планетою. Факт двадцять перший. Компанія активно скорочує використання пластику. Вся упаковка створюється з думкою про довкілля. Oriflame інвестує в інновації для сталого розвитку. Формули серії Love Nature повністю біорозкладні. Це означає безпечні для шкіри, води і природи. Факт двадцять шостий. Oriflame – це також бізнес для кожного. Тут можна почати з нуля, без інвестицій, без ризиків. Робота онлайн у зручний час із будь-якої точки світу. Ти сама вирішуєш, скільки заробляти, і самостійно керуєш своїм розкладом. Компанія щедро винагороджує активність. Подарунки, знижки, бонуси щомісяця. Є спеціальні програми підтримки новачків, для лідерів, навчання, конференції, подорожі. Oriflame допомагає не лише заробляти, а й рости особисто. Це величезна міжнародна спільнота однодумців, де тебе надихають, підтримують і мотивують. А ще діляться досвідом і успішними історіями. І кожна така історія починалась просто з першого кроку.
У світі Oriflame кожен день починається з можливостей. Факт сорок перший. Oriflame – це понад три мільйони консультантів по всьому світу, і кожен з них – частина великої історії. Щороку компанія проводить понад сто міжнародних заходів, бізнес-форуми, подорожі, гала-вечори – усе для партнерів. Oriflame співпрацює з провідними вченими та косметологами. Кожен продукт проходить багаторівневу перевірку. Якість – це не компроміс, це стандарт. Компанія постійно вдосконалює формули та інгредієнти, а новинки з'являються майже щомісяця. Кожна серія має свою ідею і характер. Наприклад, серія Optimals – це наука для щоденного догляду, а The One – декоративна косметика, створена професіоналами. Oriflame – одна з небагатьох компаній, яка сама створює свої аромати. Деякі парфуми мають статус бестселер в Європі. Компанія має власні фабрики у Швеції, Польщі, Індії. А це контроль на кожному етапі виробництва. Більшість продукції виготовлена з любов'ю до природи. Oriflame за натуральність, простоту і силу природи. Але найголовніше – це люди. Люди, які змінюють світ разом. Oriflame – це не лише косметика, це стиль життя. Факт шістдесят перший. Компанія підтримує мільйони жінок у всьому світі, допомагає повірити в себе і знайти свою силу. Oriflame – це свобода вибору. Хочеш додатковий дохід – отримуй. Хочеш команду, розвиток і лідерство – тут це можливо. У компанії ти сама собі керівник. Тут немає начальників, є наставники і команда. Oriflame – це навчання, безкоштовне, сучасне і доступне. Вебінари, б'юті-школи, бізнес-курси – усе онлайн. Новачки отримують підтримку з першого дня, а кожен успіх святкується як перемога. Компанія мотивує не зупинятись, не просто продавати, а будувати майбутнє. У тебе є можливість стати брендом, розвивати свій блог, ділитися порадами, надихати. Oriflame – це мільйони реальних історій успіху. Від мам у декреті до бізнес-леді, від студенток до міжнародних директорів. І кожна з них почала з першого каталогу. Факт вісімдесят перший. Компанія має фонд, що допомагає дітям по всьому світу. Частина прибутку йде на благодійність. В Oriflame турбуються про тих, хто потребує. Вірять, що бізнес має бути добрим. Компанія створює Косметику для всіх, без вікових чи гендерних обмежень. Є серії для підлітків, чоловіків, жінок, зрілої шкіри. Усе з турботою і науковим підходом. Oriflame щомісяця випускає нові каталоги, а ще розробила мобільні додатки для зручної роботи. Партнери можуть працювати прямо з телефону. Замовлення, реєстрація, аналітика – все онлайн. Oriflame – це сучасно, красиво, зручно. Це бренд, який іде в ногу з часом. Йому довіряють у всьому світі. І що важливо, він підтримує тебе у кожному кроці. Oriflame не обіцяє легких грошей, але дає чесну, реальну можливість, де все залежить від тебе. І де успіх – це лише питання часу і дії. І якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на канал, щоб не загубити. І ставай частиною моєї б'юті-спільноти.